В перші роки існування римських видовищ народ, заможний чи бідний, чоловіки чи жінки займали місця в амфітеатрах хто де хотів, верніше сказати, хто як встиг. Прийшов першим на бій гладіаторів, зайняв краще місце поближче до арени. Прийшов пізніше – сиди та кукай на гальорці. В часи республіканського Риму все було майже так само до сто дев'яносто четвертого року до нашої ери. У цьому році постановили, що римські сенатори мають окремі місця в амфітеатрах та у великому цирку. У шістдесят сьомому році до нашої ери, згідно з законом Марка Росція, римський стан вершників отримав окремі місця в амфітеатрах. Для вершників було виділено аж цілих чотирнадцять рядів. Цей закон був непопулярним серед римського населення, і на одному з видовищ, коли Росцій з'явився на публіці, римський народ почав на нього шипіти та гудіти, а вершники, навпаки, аплодували Росцію. Відверто сказати, римляни не дуже дотримувались цих постанов. Все кардинально зазнало змін з приходом до влади імператора Августа. Чому ж Август вирішив остаточно розподілити місця в амфітеатрах? А тому, що до Августа дійшла новина, що під час видовищ, які проводили у місті Путеолі, сенаторові не поступилися місцем, яке було за ним зарезервовано згідно з його становищем. Окрім розподілу по станам, Август розділив місця в амфітеатрах ще й згідно статі. Тепер чоловіки та жінки сиділи окремо, а не разом, як це було у республіканські часи. Таким чином, місця, які були ближче до арени, вважались найкращими, а місця на гальорці займали жінки та раби.